Наша ціль – зекономити 40 тисяч гривень в опалювальний сезон на кожних 100 квадратних метрах. Давайте перевіримо, це міф чи реальність. І так, щоб опалювати будинок в 100 квадратних метрів, нам потрібно 4-5 тонн паливних брикетів. А так як брикети ми будемо робити на нашому станку з звичайних відходів, то важити вони будуть приблизно 800 грам, може 750, тобто це 6250 саморобних брикетів. І давайте не будемо брати якийсь величезний наш станок для виготовлення брикетів. Давайте візьмемо звичайний НВШ-4, з яким можна виготовляти 40 брикетів на годину. А це значить, що якщо ми будемо витрачати 2 години в день, ми підготуємо потрібну нам кількість брикетів за 78 днів. Це на 2 тижні менше літа. Клей купувати не потрібно, бо його можна замінити картоном. Сировина – це, в принципі, те, що є майже у кожного в селі. Сохне влітку 2-3 дні. І вуаля, купивши НВШ-4 за 5100, ми зекономимо скільки? 5 тонн брикетів зараз обійдеться 45 тисяч гривень плюс доставка. Тому так, мінімум 40 тисяч гривень економія на 100 квадратних метрах. Ну що ж, от і порахували. А з тебе лайк і підписка.